Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Прочитала деякі ваші коменти. Ну, я не кажу, що усі, але я маю на увазі коменти негативного порядку. Там по поводу. Ой, ой, ой. Возмущались по поводу тої Аї. Да-да-да. Хочется побороться, хочется разобраться. Послухайте, секта не, да, з обманами. Секта, не секта. Не я це називала. Це мені задали так питання. Це по-перше. По-друге, вам, можливо, щось не подобається. Ви хочете получати те, що вам хочеться почути. А я вже скільки раз сказала, якщо ви перебуваєте в ілюзіях, що я як таролог буду виконувати ваші забаганки, читати і казати те, що вам хочеться почути, то ви глибоко помиляєтесь. Я вже казала скільки раз, хто перебуває в ілюзіях, тому не до мене. Я от розгрібаю ці ілюзії, а ви мене намагаєтесь сюди окунути знову. Не треба, немає сенсу. Я можу подобатись, не подобатись, мої там, я ж не долар, щоб всім подобатись, і не ялинка новорічна. Угу. Так. Сьогодні у нас різні запитання, на які я хочу, я відповідаю, на які я хочу, не відповідаю. Хочу подивитися перше, Китай та Росія хочуть побудувати, копати підземний тунель у Крим. Це правда чи ні? Що це якийсь там таємний план, щось там вони домовляються. Давайте подивимось. Це правда чи ні? Дивіться, швидко це все зробити, кажуть, що з однієї сторони балачки йдуть, але це дуже важко, ну, як вам сказати, на практиці тут це дуже важко. Тут обмеження йдуть. <coughs> Вони Вважають, що зараз не час, типа потом, колись поміняється ситуація, і ми зможемо. Що ви зможете? Угу. Та нічого не зможуть. Нічого не зможуть. Ні. Тут рішення такі, знаєте, нересурсно вважають. Немає сенсу. Угу. Да. Немає сенсу, немає непідходящий момент і вообще смысл, вот хочется сказать, а смысл? Все равно це буде український Крим в скором будущем. Вони це розуміють? Вони це розуміють? Угу. Ну, називається «а поговорить». Оце да. Тут выбор: либо быть жертвой, либо, ну, наговорить, да, пустить в иллюзии. Вот жертва иллюзий, понимаете? Пыль в глаза, що у нас там плани, що у нас там все рушиться, а у них плани тоннель прорыть, понимаете? Ну, це бред сивой кобылы. Уход. Тут либо в иллюзии пускать людей, либо уйти от этого, да. Ну, так договорено було, да. Нересурсно ждать и вообще оговаривать це все нема сенсу. Просто. Добре. Поїхали далі. Просити допомогу у рода можна, спрашує Алла. Алла спрашує. Ну, ми вже говорили на эту тему, що не можна. Да. Ну, вам треба, ми вже оговаривали цю тему в предыдущих розкладах, там можете подивитися і ще раз передивитися, що вищі сили кажуть, що залиште мертвим мертве і как бы не треба їх тривожити. Немає сенсу. Є кого просити. Є янголи, є святі, от до них обращайтесь. До роду не бажано. Чому? Угу. Ну, кажуть, обороняйтесь. Угу.
Нема смысла. Ну, просто по Ієрофанту що? Ну, Ієрофант каже, не треба там щось очікувати такого. Відсікайте. Ні-ні. Ну, нема, не треба туди лізти. Кажуть, що не треба. Так, Червінського в цьому році звільнять із-під варти. Це розвідник Червінського. Червінського. В цьому році звільнять розвідника. Червінського звільнять в цьому році. Ні, в цьому році ні. Чекати треба. Тут буде перерва. І що? Перерва в активних дійствах. Потім возобновиться якось це, знаєте, що возобновиться якось активничать начнуть. Я не знаю, хто це активничать. А хто це? Ага. Що це все буде по новій, що тут буде стабільненько, він в обмеженні. А що це означає? В обмеженні від сім'ї. Ну, работають над цим. Угу. Працюють. І що? Ну, кажуть, хочуть дьявола разрушить. Що це означає? Що це означає? Деньги. Угу. Обороняються по правосуддю. Ну, тут обороняється якась жінка по правосуддю. Чи захищає вона? Вона захищає? Угу. Що це означає? Ну, суддя тут стоїть на виборі. Що за вибір?
Ага. А що за маніпуляції? Ну, тут кажуть, знаєте як? На виборі стоїть між тим, щоб знову починати все, от немає смысла. Щоб все починати, как бы піднімати по новій справу, ковырять там щось, сенсу немає. Це по Ієрофанту кажуть, немає сенсу. Не можуть знайти общий, ну, спільну мову не можуть знайти. І дуже давно. І що? Ну, тут ілюзій більше. Кажуть, треба із ілюзій виходити. А виходить, що боротьба безконечна за майбутнє. І що? Угу. Ну, кажуть, с обманами очень тяжело бороться. Да, знайти правду дуже важко. А що за обмани? Що за обмани? Угу. Обмани, що все буде хорошо. В цьому обман. Що все проясниться, що все буде добре. А насправді тут розчарування. І розчарування тим, що жінка якась тут в жертві. Чи це вона хоче жертву? Ану, ану. Угу. Ну, сложна ситуація. Ситуація складна. Це якби определенні запитання були, тоді б, а то так, чи випустять, чи не випустять. Ну, в цьому році точно не випустять. Це складна ситуація. На виборі будуть стояти. Що будуть вибирати? Це на майбутнє, да? На майбутнє? В цьому році точно не випустять. На майбутнє, в майбутньому, взимку 24-го року, в січні, на початку року, випустять. Ну, тут обман іде. Обман, з яким тяжело, який закончится. Чим закончится? Чим закончится? Блін. Обман, луна. А що в луні?
Угу. А в Луні буде, що буде новий етап. От непонятно, чи буде він, чи ні. Чи є смысл вообще начинать. Ну, тут немає смысла начинать. Не дадуть проїхати, тут будуть боятися. Не дадуть ходу. Ходу чому? Ділу нересурсно. Угу. Нересурсно. От з какой би сторони не підкопали, не виходить. А взагалі він винуватий в тому, в чому його ну, звинувачують? Він винуватий? Мгм. Що це означає? Що за розчарування? Що за траур? Ну, знову таки луна. В луні йдуть маніпуляції якісь. От управління цією луною, непонятна ситуація і майбутнім. Що в маніпуляціях? Що? Знову ж таки вибір. Угу. А з цієї сторони? Ну, на майбутнє будуть разрушать обмани і тяжесть. Оце на майбутнє, ну не зараз. Перед Новим роком ні. А получится? Получится. Угу. Що я хочу сказати? Це суддя? Суддя? Та тут людина якась по дьяволу, тут фінанси замішані. Тут проплачено хорошо і все блокується. Понимаєте? Немає стабільно блокують з расстояния. Хто це? Хто це? Це з Росії тут ноги ростуть. Угу.
С одной стороны, судьба меняется, а с другой стороны, тут якась женщина присутня. І в результаті не дають дальше двигаться делу. Понимаете, тут как бы поиск докопаться истины, він обмежується. Не дають дойти до какого-то логического конца. Фінанси тут замішані. І дуже крупна сума. Окей, я не знаю, про що там йдеться. Доброго дня! Зробіть розклад на Яніну Соколову, будь ласка. Знаєте, риться в житті Яніни я не собираюся. Я можу тільки подивитись характеристику і все. А хто вона по суті? Хто? Роботяга, спеціаліст, вона звёздна, вона, ну, звёздна натура. Работає звездой. Ну, по суті, так, от конкретно працює зірочкою. Тобто її всі знають. Ага. Емоційна. По правосуддю, ну це, ой, по Єрофанту кажуть, що вона, знаєте як? Як вчитель. От вона учить, навчає, вона багато знає, вона вважає, що може навчити комусь, як треба робити по-новому, по-другому. Угу. Ну, їй дуже важко. От вона на себе нагрібає дуже багато того, чого не треба було б ну, набирати на себе. І боротьба ця, в яку вона вв'язується, так, вона сильна, вона крута, вона вміє там навіть з мужчинами впоратися. І що? Угу. Вона дуже справедлива. Угу. А вона, сейчас я скажу, сейчас секундочку передвину, щоб вам видно було краще. Вот эти наезды на неї мужчин, По правосуддю, от вона така чесна людина. В плані, що вона докопується завжди до правди. Вона відстоює свої позиції. Активна дуже, сексуальна, така харизматична. Що ще? Мгм. Ну, отсікає всі наїзди на себе. Тобто їй, по суті, ну, знаєте як, не можна давати, підсовувати палець, бо руку оттяпає. От іде така інформація. Вона сразу всіх блокирує, сразу на место ставить. Угу. На виборі. От ви знаєте, з емоціями, от емоції вона розрушає. А чим ти розрушаєш емоції? Ну, вона не вірить в щасливу сім'ю. От у неї немає такого. Вона розчарована, очікування її того, що я тут розберусь, я сама знаю, вона дуже логічна, вона не емпат, у неї немає такого состояння, що там я растаяла, тут растеклась по древу. Ні-ні-ні, це людина дуже така строга, розумна, логіка, конкретика, розрахунок, оце її. Ну і фартова, звісно, вона дуже фартова. Угу. Але зараз в такой тупиковой ситуации. С одной стороны, трансформацию надо проходить, а с іншої стороны, как бы фортуна на нынешний момент что-то подзадержалась, называется. И что? Угу. Ну, вона наблюдає со стороны, наблюдає, як їй двинуться далі, що їй треба поміняти. Ну, і ще любить себе дуже, да. Але розчарована. Угу. Ну, тут вона така стабільна, знаєте, імператриця, і немає достойного соперника, что, нет, даже не соперника, а мужчини, який би там їй підходив. От мужчини їй серце розбили. Все. На даному етапі так. І взагалі її характеристика така. Добре.
Тепер що ми ще дивимося? Ага. Дивіться, тут прийшла така інформація: Росія готує капітуляцію. Подивимося, насправді Росія готує капітуляцію? Немає сенсу зараз готувати капітуляцію, понимаєте? А ну підождіть, трошки тут не так. В війні. Розуміння того, що зараз іде розуміння того, що смысла немає і продовжувати надалі війну. На майбутнє немає того, знаєте як, от дивіться, на самом деле силёнок маловато. І тяжело дуже з цим на майбутнє. І що? І що? Ну, кажуть, треба якось стабілізувати, відстоюють позиції, але відстоюють позиції того, що з одної сторони вже вроде перемогли, а з іншої новий етап нужен. Який новий етап? По Ієрофанту. Ну, військовий. Угу. Сили потрібні. Угу. А вони кажуть, а Україна відстоює свої позиції і дуже активно. Ну, і що? Ну, що ви мені розказуєте? Це я знаю. А що вони готовлять капітуляцію? Готують? Три карти. Покажіть, будь ласка. Три карти. Готують? Мгм. Ну, вони хочуть обнулення, вони хочуть нові переміни. Ну, домовлятися хочеться. Але це ж все-таки домовлятися на яких умовах? Ну, їх отрізають, їм не дають. Понимаете, вони там давно ж уже там намётки делають, що треба вже домовлятися, але вони хочуть на своїх умовах. Угу. Ну, що тут буде продвиження, це тільки вони мріють. Угу. Насправді тут все стримується і все блокується. Ні, ніяких капітуляцій тут не буде. То, що їм хочеться, как бы в односторонньому порядку. Коли на цих умовах ні. Америка веде таємні перемовини по зупиненню війни по лінії Дніпра. От йшла така розмова в Ютубі я слухала. А хто це казав? Я вже забула, честно говоря, хто казав, бо багато інформації дивимося. І вони сказали, що Америка веде таємні перемовини, що оце зараз як є розграничення по Дніпру, лівобережка і правобережка, отак от, типа, і що ця лінія буде продовжуватися, і на цьому місці ми зупиняємося. По правосуддю що? Закончиться. Ну, це обмани, понимаєте? Це все брехня. Ніхто нічого не веде. По правосуддю, кажуть, заканчують, нехай брехать. Тобто це все брехня. Угу. Ну, це ведуться розговори для того, щоб розшатати ситуацию. Вот им нравится раскачивать, понимаете? С одной стороны, типа вот ожидание, щоб люди ожидали, з другой стороны, перемогти хочуть. Оце все брехня. От не хочеться йти по матюкатися хочеться вже. Прям крутиться на язику. Ну ладно, добре. До побачення, пока-пока. До зустрічі.